Всім привіт! Сьогодні я навчу вас ставити самий складний мат в шахах. Це мат слоном та конем. Мат слоном та конем дуже рідко зустрічається. Це така ж історія із матом двома слонами. Е, дуже рідко можна побачити, що у вас залишається слон і кінь. Але все ж таки таке буває, і краще знати, як, як ставити мат цими двома легкими фігурами. Ем, е, зараз, що ми спочатку робимо? Ми підводимо короля. Якщо король хоче триматись ближче до центру, ну, е, тобто король де сім, король де три, король де шість, король де чотири, король е шість. Далі нам треба виставити позицію пшепюрки. Треба поставити слона на е чотири, коня перевести на це чотири. Тобто оцю структуру фігур нам треба запам'ятати. Якщо у нас був би чорнопольний слон, то король би стояв на е чотири, слон на де чотири і кінь на еф чотири. Тобто, е, тобто кінь, е, король і слон завжди стоять в центрі, а от кінь е, не в центрі, е, з краєчку. Ну, тобто в шахах є великий центр, оце великий центр, а оце малий центр. Оці чотири клітинки. Е, король стоїть, яка ближче до нас, він, оці два поля, які ближче до нас. А кінь стоїть збоку, біля короля. Король іде, <coughs> король іде на еф шість. Ми ходимо король де п'ять. Король же п'ять, король е п'ять. Король же чотири, король еф шість, король еф чотири. Тут нам треба знати, куди відійти своєму слону. І правильне рішення буде відійти слоном на це два. Здається, що, ну, якось логічніше на еф п'ять або на де три. Але ми цим ходом робимо, ми починаємо метод трикутника. Метод трикутника. От якщо ми подивимось, то якщо ми зробимо отак от своїм слоном проведемо, то це вийде трикутник. А кінь стоїть за діагональю цього трикутника. Це поле е чотири. Він стоїть в одній клітинці від цього поля. Тобто на це чотири. Король йде на же чотири.
Король йде на жэ шість, король йде на еф чотири і король йде на аш п'ять. Тобто дивіться, поля, які недоступні для чорного короля, це от всі оці поля. Король не може звідси вийти, це бар'єр. Він, він не може звідси вийти, а король не дає йому вийти через якісь от такі путі. Ну, типу, ось сюди кудись. Ось. Король йде на еф три, король йде на жэ п'ять. І тут м, ви, ми можемо відійти на жэ три. Але тоді ми робимо цей трикутник меншим. Ми ходимо слоном на дэ один. І цей трикутник став менше. Потім, ну, ми або переведемо коня на дэ три, або, ну, давайте я нам покажу цей приклад. Король еф чотири, кор...
Сеня.
де?
Было бы не делать рукой.
Король е один, слон на жэ чотири.
О боже. Я так вдоль.
Слон жэ чотири, е, король еф два. Ми ходимо конем на дэ шість і переводимо його на е чотири. Наприклад, король е один, кінь е чотири. І король на еф один, король е три, король е один, король дэ три, король еф один, король дэ два, король жэ два, король е два. Король жэ один, і ми заганяємо короля в трикутник, в самий маленький трикутник. Король аш два, слон еф один, король жэ один. Починаємо переводити коня. Наприклад, кінь дэ два, король аш два, король еф два, король аш один, слон жэ два, король аш два, кінь еф один, мат. Повернемось до іншої позиції. Коли у нас, якщо король не буде йти на жэ три, а піде, наприклад, на еф два. Ми ходимо королем. Е, ні, не, не на еф два, вибачаюсь, а на е два, щоб не допустити хід слон дэ один. Ми ходимо королем на еф чотири. Король еф два все ще, ну, ми підемо слоном на дэ один. Вони ход-, вони ходять король е один, ми граємо король е три, і їм все ж таки доведеться зіграти король еф один і допустити оцей трикутник. Король іде на жэ два, е, король іде на еф чотири, король іде на аш три, і ми можемо перевести коня сюди, кінь дэ шість, король жэ два, слон жэ чотири, король еф два, кінь е чотири. І це така сама позиція, яку ми бачили до цього. Короля ставимо на е три, на дэ два, і справа за малим. Е, повернемось до позиції, якщо король буде кудись туди тікати, ну, ми все одно ставимо коня на е чотири.
Е, ну, можемо слона на еф три поставити. На король жі чотири. Ну, взагалі-то можемо коня і на жі два перевести. Типу кінь де два, кінь еф один, кінь е три, слон е чотири, е, слон жі шість, слон... Е, чи ні? Слон е чотири. Я вже заплутався. Слон еф три. О, слон жі чотири. Слон жі чотири. На король аш чотири, кінь жі два мат. На король аш два, король еф три. Король жі один, король жі три. Король аш один. Ну і тут десь поставимо мат. Слон аш три. Ну і якось типу отак переводимо. Це мат. Повернемось до позиції. Ще на самому початку. Король де п'ять. Якщо вони тут не будуть грати на жі п'ять, а постараються, постараються втекти, наприклад, тут на в кут аш вісім. Король жі сім, король е шість. Якщо зіграти король а шість, то ми, це приблизно так само, як ми бачили до цього. Король еф шість, ем, слон еф п'ять, е, король жі шість, король жі три, король жі п'ять, король еф три, слон це два. Це те ж саме, що і ми бачили до цього. Е, ви це вже знаєте, як там діяти. Якщо король піде на аш вісім, отут вже треба застосувати інше правило. Тут же треба знати інші правила. Нам треба е, короля ставити на еф шість, кінь де шість, е, король аш вісім, кінь еф сім, король жі вісім, слон еф п'ять, король еф вісім. Оця позиція називається позиція Філідора. Нам тут треба,
Що ти на полу?
нам треба е, короля відтіснити в кут того ж кольору, що і слона. Я це вам забув сказати. Треба е, короля загнати саме в цей кут. Або цей кут, або цей кут. Або якщо у нас був чорнопольний слон, то або в цей кут, або в цей кут. Зрозуміло, да? Так ось, яким чином ми, ми відрізаємо короля? Ми граємо слоном на аш сім. Відрізаємо цю клітину. <clears throat> Тобто ми потихеньку ведемо короля до цього. Король е вісім, кінь е п'ять. Розглянемо спочатку хід король еф вісім.
Вибачайте, в мене трошки вилетіло. Я от заново розставив. Ми зупинились на оцій позиції. Ми е, вирізаємо це поле. Ходимо слоном на аш сім. І ми потихеньку починаємо короля гнати до поля а вісім. Ну, або як, ну, або якби у нас десь тут було, то на аш один. Ну, зараз ми говоримо про це. Е, король йде на е вісім, кінь е п'ять. І кінь у нас починає ходити ось такою літерою W. W. Е, треба запам'ятати, що він отак ходить. Е, слон у нас е, вирізає клітинки, а король підходить отак от. Кінь іде на е п'ять. Ми завжди починаємо з маршруту коня. Е, розглянемо спочатку хід король еф вісім. Потім розглянемо хід король де вісім, щоб одразу там кудись побігти. Король еф вісім, кінь де сім шах. Тобто кінь продовжує йти по цьому маршруту. Король е вісім, король е шість, король де вісім, король де шість. І король ніби може втекти звідси. Але ні, ми даємо шах, король відходить, і ми ходимо слоном на еф сім. Ми чекаємо. Кінь починає йти тільки тоді, коли король стане діагонально від нього. Ми ходимо кінь це п'ять, продовжуємо йти по цьому маршруту. Король йде на де вісім, кінь бе сім шах, король це вісім, король це шість, король бе вісім, король бе шість. Король це вісім. Робимо все те ж саме. Шах, король бе вісім, слон де сім. Король а вісім. Тепер нам треба перевести коня на оце поле. Да, щоб дати шах. Кінь це п'ять. Кінь а шість шах. І слон це шість. Мат. Тепер розглянемо інший варіант. Король де вісім. Ми граємо король е шість. Ми підводимо короля. Король це сім, і ми граємо кінь де сім. Е, так, ми е, ходимо кінь де сім. Король йде на це шість, і ніби втікає король кудись сюди. Кінь, бачите, він дуже гарно контролює ці клітинки. І тепер слон підключається, контролює цю клітинку. Всі оці клітинки недоступні е, чорному королю. Король йде на це сім. І ми іще більше відрізаємо короля. І змушуємо його повернутись на поле де вісім. Король де шість. І робимо все те ж саме, що ми до цього бачили.
Тобто відрізаємо і мат. Ем, а якби у нас був слон чорнопольний, ми б робили, ну, майже все ж те, все те ж саме, тільки. Ну да, ми б робили все те ж саме, але вже в напрямку чорного кута. І це все, що я вам хотів сьогодні сказати. Сподіваюсь, після перегляду цього відео ви зможете ставити мат слоном та конем. Е, Передивіться це відео декілька разів і всім до побачення!